Привіт! Ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні у нас гра CAR PARKING 2. Ось я собі взяв Mercedes W210, Очкарік його називають. Чого Очкарік? Бо він має як 4 фари, це як 4 ока. Це в мене W210, це кузов седан. А є ще S210, це універсал. Я собі вибрав такий седан. Є ще в них є ательє Onyx AMG, це саме такий найрозповсюджений, але я собі вибрав Лорінцера. Він такий в мене бордовий, бачите, тонірований. Ось він прийшов на заміну V124. Це, до речі, самий перший Mercedes, от, який зараз ви бачите на екранах. Це самий перший, який почали випускати в чотирьох фарах. Ось, ну давайте, він в мене випускалися вони всі, і універсали, і седани з 1995 року по 2002. Так, ну давайте сядемо вже, проїдемось на ньому. Я його зараз заведу. Заводиться він добре. Я ж кажу, що в мене Лорінцер, це як тюнінг ательє. Так, розвертаємося. І газку. Так, давайте подивимося на салон. Можна вже зразу побачити, що у нас немає значка на кермі і на самій машині, бо це авторські права, але можу сказати, що салон, до речі, дуже схилений під оригінал. Давайте ми його розженемо. Вже 170. Так, 190, 200. По прямій. 220, 230. Я ж кажу, що Мерседеси це добрі машини. Хто пам'ятає, що дивився Є 34-ю, робив огляд BMW, також рекомендую подивитися. Дуже я теж про нього розповідав. Так, ну, але більше мені подобається Мерседес. Ну, та і та машина крута. Але як на мій огляд, то Мерседес краще. А так, то хочу всім сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!